Всім привіт! Сьогодні ми будемо знімати тайб відпочинок усіх, хто знімалися у наших відео. Але, але, я сьогодні не сама, а з моїм другом Стасіком.
Всім привіт!
Добре, ми, ну, тваринки біля нас, але сьогодні ми будемо дивитися кавуна. Так, давайте.
Канал, якщо ви хоча б раз в житті були в зоопарку. Тобто так просто
Як ви бачите, він буде будувати...
Зоопарк для тварин.
Так.
А для нас?
Ні. Добре, але дивіться, я буду зараз читати ваші коменти. Добре.
Давай.
Опа, показуємо. Майнкрафт будинок, п'ять коментарів. Добре, давай дивимося.
Я зробив таке наївне озеро.
Усім.
Зараз, друзі, самі все зрозумієте, але ж нам треба прикрашати.
Чи ні, чи то не коментарі?
Тому, друзі, тут ламаємо пісок,
А, то не коментар, а то лайків п'ять.
тропічне і починаємо одразу ось таким чином удобрювати, і в нас з'явилося дерево.
Добре.
Те ж саме я зараз хочу зробити з кожної сторони, і це дійсно
Добре, тут нема. Ой, ютуб шортів там, ну.
Ну що ж, тепер це озеро виглядає для того, щоб тварини, яких я зараз буду спавнити звідси, не втекли, я буду ставити паркан прямо по периметру цього озера.
Що це таке? Що це таке? Так, нуль, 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 один. Так, один,
Ну і якось так це буде виглядати. Це треба зробити з кожної сторони. Паркан я вже зробив, а також додав ось такий острів прямо посередині озера.
три. Так, зірочка палай, сердечко.
Ну і мої починаємо додавати тварин.
Мені дуже подобається, дякую.
Ось у нас з'явилися ось такі моржі. І тепер, друзі, починаємо додавати і інших тварин, наприклад, ось таких веслунів.
Так, чотири. Просто, ну, це я писала. Просто не знаю, що знімати, сорян.
Червоних можна ось тут, друзі, їх спавнити прямо у воді.
Але привітик, добре.
Нехай також тут починають плавати.
Привіт, привіт, добре. Сердечко і так далі.
Побачите, їм тут подобається.
Угу.
Вау, це що таке постріло? Це типу змія якась?
Дивимося далі.
Вау, нічого собі дивно якось вона виглядає, чи це риба?
Цікавий кіт.
Так, треба заспавнити на дні.
Три.
Тому що, мені здається, вона в піску застрягла.
Картинки.
І ось скільки я почав їх тут спавнити.
Все вийшло.
Так, друзі, спавнило супер багато.
Мене звати так.
Повітря закінчиться, треба винирювати.
Ну, і, коротше, щось там.
Ось подивіться, скільки я їх сюди додав обережненько, здається, все нормально. Чим вам не зоопарк?
Так.
Виглядає доволі круто.
Сердечко.
Продовжуємо, друзі. О, давай, давай у воду йди. Ти вмієш плавати?
Сердечко.
Так, цей птах точно вміє плавати. І, до речі, також багато їх треба додати. У нас дійсно вже виходить круте озеро.
Так, шість.
І, до речі, я не дарма тут спеціально залишив місце, зараз побачите, чому я це зробив. Сподіваюся, тварини не будуть, до речі, їсти один одного, тому що для мене це вже буде погано.
Так. Я блогер. У мене другий яка блогер.
Ось, до речі, навіщо я тут залишив місце? Подивіться, друзі, для того, щоб додати також різних крабів.
Пере я блогер. Ти з Росії, це я писала, бо не поняла.
Подивіться, як це також круто виглядає. По периметру цього додаємо їх багатесенько.
Добре, дивимося далі. Два.
О, ну поки що вони один одного не чіпають, але краби чомусь інколи починають бігти за мною.
Перше можна закріп. Дякую за комп.
Так, так, бачите, ось цей побіг. Я, я не твоя їжа, друже мій. Постривайте, друзі, я додав медузу, і вона мене отруїла. Хвилиночку, якось туди її кидаємо. Ось, бачите, отрує, але подивіться на цю медузу.
Привіт, привіт.
Ось так вона виглядає.
Сердечка пери, пери.
Також прикольно, нехай у воді там плаває.
Добре.
Але інколи дійсно мене отрує, та досить це робити. Також, друзі, додаємо сюди маленьких ось таких черепах, але не хвилюйтеся, вони будуть з часом, звичайно, зростати.
Ну, в принципі, все.
О, дивіться, а це в нас, здається, креветка.
Добре. Зараз трошки подивимося, але я вам не буду прям, ну, все.
Давайте прямо у воду заспавнимо. Ось таким чином.
Тільки так трошки.
Гігантські якісь креветки, нічого собі, але також нехай у воді плавають. Змії чомусь всі Зібралися тут, але ж добре. Ну і ось так все це тепер виглядає, друзі.
Привіт.
Мені здається, для початку цього зоопарку це вже просто щось неймовірне.
Стасів, а може би ми з тобою, коли будемо знімати Майнкрафт, цей зоопарк побудували?
Так, селяни, я дуже сильно старався, але ж це тільки початок, дивіться, скільки ще тут вільного місця.
О, добре, глядачі, напишіть, чи, ну, будувати нам зоопарк, коли ми будемо знімати, ну,
Ого, селяни, я небагато сьогодні їх дали відео.
Майнкрафт.
Так. Але може візьмемо з креативом, речі.
А, тобто, постривайте, це все тільки птахи, так тут їх тридцять, напевно.
Типу яйця тварин поставимо в скриню, міні-базу зробимо все.
Що ж, добре, ви тоді займайтеся своїми справами, а я буду займатися своїми справами.
Угу.
Але так, до речі, з чого візьмемо.
Непогано це не те слово. Я впевнений, вам також, як і мені, цікаво дізнатися, що це за тридцять видів птахів. Але поки заспавнити я їх не можу, тому що вони просто полетять звідси. Для них потрібно побудувати особливий вольєр. І так як я казав, я його прямо на цьому місці.
Ну, це відео буде коротким, всього чотири години.
І також, наскільки ви зрозуміли, їх новий вольєр — це ось такий супер гігантський купол.
Ой, хвилини.
Це безпечно, тому що птахи з нього не зможуть втекти.
Ну, але що, ну ми. Ну, отак буде.
Єдина проблема полягає тільки в тому, що замість цього вольєру я потрібно зробити.
Добре. Тоді пишіть в коментарях.